А зараз вітайте у Сумах на Майдані Незалежності голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Ну, приїхав.
Вітаю, дорогі сумчани!
Я не знаю, камера стоїть. Хоча, може, запи- зап- запишуть хіба що.
Дякую вам, що прийшли, дякую, що запросили, що пустили на площу, не вигнали. І дякую за те, що зараз ми будемо мати з вами щиру і красиву розмову. Розмову про те, яка буде країна, яке буде ваше життя, що зміниться у ваших дітей, ваших онуків, ваших родин, ваших сімей і друзів після цих виборів. Чому треба голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина»? І що «Батьківщина» зробить для кожного з вас? Для того, хто на цьому Майдані, для того, хто нас слухає, для того, хто сподівається на зміни. Я щойно з Києва. І у нас є хороша дата сьогодні. Знаєте яка? Сьогодні відбулось останнє до виборів засідання цієї ганебної Верховної Ради. Це майже свято для України. Я довго думав, коли вийти на трибуну, яким чином звернутися до тих, які начебто народні депутати України. Ну, у них значки принаймні є, але язик інколи не повертається їх називати народними депутатами. І для нас дуже важливо, для кожного з нас, щоб ті люди, яких ви виберете до нової Верховної Ради, були дійсно тими, хто представляють ваші інтереси, були дійсно тими, які переживають за долю країни, які переживають за долю кожного з вас, які знають, які є проблеми, які знають, як їх вирішувати, які знають, що таке високий статус депутата, які відчувають, що від них залежать зміни в країні. Ця рада пропрацювала п'ять років. Я би період цієї Верховної Ради України поділив на два. Перший – це без Януковича, а другий – це з Януковичем. Без Януковича, якщо пам'ятаєте, дві тисячі сьомого року була обрана Верховна Рада, і тоді, після обрання мене головою парламента, двісті двадцять шостий голос, це був голос мій також, тому що у мене прізвище на я, Яценюк, інколи останнім треба бути, але не на цих виборах. На цих виборах ми будемо перші. Я проголосував за призначення Юлії Тимошенко прем'єр-міністром. І тоді сформувалась демократична коаліція. Були дуже непрості часи. Були непрості часи в першу чергу з тодішнім президентом. Але тоді ми зробили багато хороших речей.
Тоді ми прийняли рішення, щоб спростити візовий режим для українців з країнами-членами Європейського Союзу. Тоді була прийнята бюджетна реформа, яка перерахувала пенсії в дві тисячі восьмому році для мільйонів українських пенсіонерів. Тоді Україна стала членом Світової торгівельної організації, Україна стала країною з ринковою економікою. Про Україну говорили як про перспективу. Багато, звичайно, було що не зроблено. І хотілося би, щоб ми в цій раді це скомпенсували. Але так само у минулій раді була введена система особистого голосування. Щоправда, Литвин з Януковичем відмовилися її включати. В минулій раді я навіть в них там перекличку робив. Вона, правда, починалася з прізвища А. Ахметова. І кожен раз, коли ти перекличку робиш в парламенті, з'ясовуєш, що половину парламента немає. І з того моменту я прийняв рішення. Якщо немає на роботі, нема чого платити зарплату. У дві тисячі восьмому році ми зекономили мільйони гривень, не виплативши зарплату тим, які не ходять і не ходили до парламенту. Потім прийшов Янукович. Багато українців сподівались на зміни. Але сталося так, що перші рішення цієї ганебної Верховної Ради і цієї більшості були пов'язані з тим, що Янукович подарував частину української території російській військовій базі. Це був широкий подарунок. Нехай би, нехай би краще дарував Межигір'я своє, а не українську територію. Друге рішення – це коли вони зробили коаліцію тушек, пригадуєте? Ну вони не тушки, тушки – це такі худі, знаєте, в опозиції можуть бути. А ці такі туші, які продаються, які купуються, які принесли в парламент те, що називається базар і ринок. Вони торгують вашими голосами, вони торгують вашими інтересами, вони продають вашу зарплату і пенсію. І вони не мають жодного відчуття совісті. Вони сховались за мандати і торгують картками. Так само картками торгують, як наче це кредитні картки, а не картки голосування від імені народу України. Вони прийняли пенсійну реформу. Це цей парламент і цей президент, де п'ять мільйонів, на п'ять років п'ятнадцять мільйонів українських жінок повинні виходити пізніше на пенсію. Вони прийняли податкову реформу, яка забрала роботу в трьохсот тисяч підприємців. Вони прийняли медичний експеримент. Це саме цей парламент і саме більшість партії регіонів, під чим поставив президент Янукович підпис, відповідно до якого в Україні закрили в цілому триста лікарень. Вони прийняли закон про державний бюджет, де збільшили витрати на себе на дванадцять мільярдів гривень за два останніх роки. Не вистачає калькулятора, щоб порахувати. А при цьому на наших дітей не вистачає вісім тисяч гривень на рік, щоб вивчити дитину в середній школі. Я вже не кажу, скільки виділяють на ваше лікування в лікарні. шість гривень в середньому.
На відміну від президента, на якого виділяють так, як на п'ятсот сорок українців. Стільки коштує утримання члена уряду і лікування, чи депутата, чи прем'єра. Ця рада зрадила. І ця рада повинна піти в небуття. Сьогодні був останній день цієї ради. І я впевнений, що після виборів це буде не просто останній день цієї ради. Це буде останній день партії регіонів і останній день президента Януковича. Ми повинні перемогти на цих виборах. Ми як Україна, ми як Суми, ми як Батьківщина. Дорогі сумчани, я до вас приїхав за підтримкою. За простою людською підтримкою. Не просто, щоб ви прийшли і проголосували. Цього мало. Я, звичайно, вам буду дуже дякувати і ще раз просити прийти на вибори. Але зараз розмова не тільки про це. Я дуже хочу, щоб ви підтримали нас як опозицію, як партію «Батьківщина», як Юлію Тимошенко, як, як всіх членів нашої об'єднаної опозиції, як тих людей, які хочуть змінити країну, щоб ви підтримали своєю душею, щоб ви підтримали своєю енергетикою, щоб ви підтримали своєю волею до змін, щоб ви підтримали вірою. Вірою в те, що життя в Україні може бути інше, що воно може бути краще. Вірою в те, що ваше майбутнє повинно бути краще, що ви заслуговуєте на зовсім іншу пенсію, на іншу заробітну платню, що наші діти заслуговують бути в дитячому садку, де є опалення, що наші діти заслуговують отримувати роботу після того, коли вони провчаться у вищих навчальних закладах, що наші батьки заслуговують на достойне життя, коли вони вийшли на пенсію, що наші мільйони українців не повинні шукати кращого життя в сусідній Росії чи в сусідній Європі, що це багата країна, що тут достойні люди, що тут найкращі люди в Європі, і ці люди повинні найкраще в Європі жити, і вони заслуговують на це. І на за це заслуговує кожен з вас. Коли ми об'єднували опозицію, ми чудово усвідомлювали. Іншого варіанту, ніж об'єднання, нема. У нас непростий супротивник, непростий опонент, непростий ворог України. Це регіонали. І ми усвідомили, що тільки в єдності, тільки тоді, коли ми разом, тільки тоді, коли ми зробили висновки з минулого, тільки тоді, коли ми виправили ці помилки, тільки коли ми знаємо, що робити в майбутньому, і коли ми відчуваємо вашу підтримку, ми переможемо.
Ми об'єднали всю українську опозицію, я підкреслюю всю. Як це не було складно. У нас, щоправда, знаєте, демократи вони такі. Всі дуже розумні, а того важко довести, що треба все-таки сідати за один стіл. Але нам це вдалося. Ми сіли за один стіл і сформували об'єднану опозицію «Батьківщина». Хто входить до лав об'єднаної опозиції «Батьківщина»? В першу чергу це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лідером політичної партії «Батьківщина» є Юлія Тимошенко. Я прошу вас поаплодувати так, щоб вона почула в Харкові, як ви її підтримуєте.
Юлі волю! Юлі волю!
Я щойно повернувся з Харкова на минулому тижні. Мені вдалося вперше за рік побачити Юлію Тимошенко. Вона молодець. Вона тримається, вона має масу енергії, вона вірить в нашу перемогу, і ми переможемо. Друга партія, яка стала засновником об'єднаної опозиції, це політична партія «Фронт змін». Лідером політичної партії є я. Мені можна було не аплодувати. Третя партія. Це В'ячеслав Кириленко. Знаєте Кириленка? Він у нас відповідає за соціальну політику, за мовну політику, за все, що стосується України і українства. З партією «За Україну». Четвертий. У нас є також свої військові, свої полковники і прізвище його Анатолій Гриценко з громадянською позицією. П'ятий. П'ятий – це Юрій Луценко з Народною самообороною. Я прошу його підтримати, він в тюрмі. Шостий. У нас є ще й свій прем'єр-міністр. Він поки що опозиційний прем'єр-міністр. Але ми Азарова, як тільки приберемо, зразу призначимо Соболєва прем'єр-міністром України з партії П Р П. Сергій Соболєв. Народний рух України і Борис Тарасюк. Партія з давньою історією і з великим досвідом. Ми опозиція, яка хоче зробити в Україні Європу, європейські стандарти. Тому до нас приєдналася партія Європейська партія України і Микола Катеринчук. Він також з нами.
Ви розумієте, що в принципі ми сформували дуже потужне об'єднання. У нас є ті люди, які не просто хочуть стати депутатами. Багато хто хочуть стати депутатами. У нас є ті, які знають, що робити в парламенті. У нас є ті, які знають, які закони приймати. У нас є ті, які мають досвід. І ті, які будуть нести відповідальність перед кожним з вас. Звичайно, що нам потрібні партнери. І тому, коли змінили виборчу систему, а ви про це знаєте, що ви будете голосувати не тільки за партію, але ще й за кандидата на одномандатному окрузі, нам треба було прийняти рішення про висунення одного кандидата від опозиції. І ми прийняли таке рішення. Таке рішення ми прийняли разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». «Свобода» проти Януковича, тому вона з нами. Щось не бачу прапорів «Свободи», їх завжди буває багато. Тепер, що стосується наших перемовин, щоб ви розуміли далі, що буде відбуватися. І це також я тільки з вами зараз ділюсь. Я щойно направив листа до лідера партії «Удар» Віталія Кличка, з яким ми, я кажу, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та політична партія «Удар» хочемо зробити демократичну більшість у новій Верховній Раді України. «Свобода» погодилась, я чекаю відповіді від Віталія Кличка. Сподіваюсь і вірю в те, що Віталій буде разом з нами, він з Україною, а тому він повинен бути з демократами. Ми, до речі, отримали, як на мене, добрий результат на Сумщині. Ми все-таки домовились з «Ударом», і вчора «Удар» зняв на користь Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», на користь наших шановних кандидатів і на їх підтримку трьох кандидатів. І ми також зняли на підтримку кандидата від «Удару». Тому нам це вдалося.